Мені не подобається. Я дуже здивована, що мені воно подобається. Клас, клас! Мені не нравиться, мені не нравиться. 4 хвилини до вимкнення світла. Це можна їсти, це смачно навіть. Всім привіт! Мене звати Каріна, і я вітаю вас у новій серії What's in the Box, яка вона по рахунку, я, якщо чесно, вже забула. What's in the box? Якщо ви вперше на моєму каналі, вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви не знаєте, що таке Вотс ін зе бокс, то це серії, так би мовити, кулінарного шоу, де я дістаю страву з коробки. Страви я не знаю, які тут, їх мені пропонували підписники, і вирізала їх не я, мій чоловік. Так от, дістаю страву з коробки і, очевидно, її готую. Поїхали? Все, я дістала щось маленьке. Дивний борщ. Не підходить! Треба чітко писати, що назва страви. Хто такий дивний борщ, правильно? <laughs> Вибачте, дякую вам за коментар і за донат. Я відкрила банку, на яку кидали гроші, які перекинула потім або на якийсь збір знайомих, або на «Повернись живим». І до грошей, до донатів кидали коментарі цих страв. От, дякую вам дуже за коментар і за донат, але дивний борщ трошки не підходить. Мені треба конкретніше. Наприклад, човленд. Закарпатська страва дуже поживна і корисна. Вообще не знаю, що це, жодного уявлення не маю. Будемо робити човленд або човленд, інших варіантів наголосів не бачу. Будемо його робити, чим би це не було. Дуже цікаво, давайте робити рісьорч. Човленд. Традиційна єврейська, закарпатська, єврейська суботня страва з м'яса, овочів, крупи і квасолі. Човленд по-закарпатськи, єврейська страва. Окей. Єврейська страва по-закарпатськи.
Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня.
Клас! Мій улюблений канал «Закарпатська господиня». І я бачу, що таке човленд, я розумію, що мені, походу, це доведеться запікати, і я цьому не рада, бо ще треба знайти час, коли буде світло. До речі, зараз світла немає. Спекотно капець. Ми ще позакривали вікна всі, щоб ви не чули, як гудять генератори, і, ну, типа, не раджу. Така, куди наголос? Я вибачаюсь.
Хтось ще не підписав, підписуйтеся на...
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Блін, треба мені вчитись у закарпатської господині, бо я ніколи не кажу це на початку. Я говорю це десь посередині або в кінці, і тільки тоді, коли мені нагадає мій чоловік сказати. А от вона одразу з козирей. Треба й собі так.
І се страва наша якби закарпатська човлент. Ну і се страва єврейська.
Човленд. Човленд, квасоля і перлова крупа. Смачна та насичена страва здатна порадувати будь-якого гурмана і залишити незабутнє враження від кожного Ковтка. Я боюсь, що мені не сподобається. Інгредієнти: перлова каша 200 грам, квасоля 500 грам, м'ясо 500 грам, морква, цибуля, помідор, часник 3 зубчики, сіль, перець за смаком, зелень петрушки, соняшникова олія. Ну, якби шляху назад немає, але просто перлову кашу я не дуже люблю, квасолю я не дуже люблю. А що треба робити? Обсмажити м'ясо, поставити варитись квасолю і кашу. Потім до м'яса долити воду, далі у посудини розкласти перлову кашу, квасолю, м'ясо з морквою і цибулею, залити бульйоном. А, і готово! Це не треба запікати. Гарна новина, це не треба запікати. Треба просто зварити перлову кашу, квасолю, посмажити м'ясо з овочами і це все викласти в форми. Ну, мабуть, буде смачно, але ну, звучить не дуже сексі. Але човленд. Дуже поживно та корисно. Ну окей, ідемо за продуктами. Мені часто кажуть: Каріна, а не хочеш на мастершеф? Я всім відповідаю: ні, не хочу, бо я ніколи його не дивилась і ніколи не була фанаткою і не хочу бути учасницею. Але наскільки я знаю, в мастер-шефі всякі завдання з обмеженими ресурсами, типу з обмеженою кількістю продуктів щось зробити, або за обмежений час і так далі. Нащо мені мастершеф, якщо я живу в Україні в часи відключення світла, і у мене є 2 години на те, щоб приготувати човленд. У мене є перловка, яку взагалі краще було би залити на ніч і залишити, але я цього не можу зробити. І в мене є, ну, типу, квасоля, яку спеціально ми купили вже зварену, бо її також треба було б залишати на ніч. А в мене є, повторюсь, 2 години. І ми будемо пробувати за 2 години встигнути зробити човлент. Перше, що мені треба зробити, це залити перловку хоча б на 30 хвилин. Перед цим її промити. Мені треба 200 грам, мені здається, а може вдвічі менше всього робити? 100 грам перлової крупи. Хух! Я не знаю, як ви, я починаю нервувати. <laughs> Ну, не нервувати, а типу, я не знаю, бігати і намагатись пришвидшитись хоч якось. Це все дуже серйозно. 100 грам. Я залила її гарячою водою, тепер думаю, можливо, закип'ятити воду і прям кипятком її залити. Що ти про це думаєш? Ладно, хай просто гаряча вода з-під крану. Залишаємо на півгодини. Розпаков очка. 2 морквини, 2 цибулини, при тому, що у нас вдома і так дофіга цибулі, але ми купили ще. Перлова крупа, яку ми з вами уже заздалегідь залили, бо в нас тут по тайм-менеджменту просто якісь crazy штуки відбуваються. Також частина тайм-менеджменту. Квасоля натуральна, стерилізована, ну, варена. Коротше, ну вона готова до вживання, правда? Квасоля, тайм-менеджмент, не треба її варити, не треба її заливати. Я взагалі квасолю не люблю, я пропонувала її просто не брати, не додавати, але буде з квасолі. М'ясо, свинина, помідор. Все. Все, все, все.
Коротше, все не так, як я думала. Я спочатку подивилась текстовий рецепт на сайті цієї закарпатської господині, і там на моменті, де перловка, квасоля і м'ясо тушковане засипаються пошарово в глечики, написано «все готово». І я думала, що все, просто воно так подається. А ні, ще ці глечики треба поставити на 30-40 хвилин в духовку. Я це дізналася з відео, яке оце тільки додивилась на 1,75, намагаючись на такій швидкості зрозуміти закарпатський діалект. Я впоралась, я вважаю, я молодець. Але загалом я ж не маю бути завжди на позитивчики, правда? Типу, мені не має все подобатись. Мені не подобається. Я би таке не їла. Я би таке не приготувала сама. Я би таке ніде не замовила, і якби мені таке, не знаю, вдома за столом, на застіллях якихось запропонували, я би не їла. Ну, ще раз, якщо хтось не поняв, перловка, квасоля варена, зверху м'ясо тушковане, просто порізати м'ясо, порізати цибулю, порізати моркву, це все тушкується, потім заливається водою, тушкується у воді, і там такий бульйончик утворюється, і по глечикам розкладається перловка, квасоля, ось це от м'ясо тушковане з цибулею і морквою, і зверху заливається все цим бульйоном. І там десь ще свіжий чесник видавлюється в якийсь момент в ці глечики, а потім ці глечики ще відправляються в духовку на 30-40 хвилин. Ще один момент, у мене немає формочок порційних, і тому я не знаю, як мені це робити. Може взагалі це не робити, може просто взяти тарілку, звичайно, викласти трошки каші, квасолі і оцієї штуки, і так їсти. Або викласти просто в велику форму прямокутну, щоб воно було все якби не порційно. Що скажете? Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що робити. Робим човленд! По рецепту закарпатської господині. Закарпатська європейська страва. Європейська. Закарпатська єврейська страва. Хай буде. Хто любить перлову кашу, приходьте. У нас її тепер багато, ми її їсти не будемо. І квасолю можете доїсти. Що ми з цим будемо робити, я не знаю. А, до речі, у мене ще качана каша залишилась з якогось там третього чи якого випуску вотс ін зе бокс. Я думала, що я з неї буду робити якісь фрістайли і знімати в тіктокі. Так, жодного разу її і не використала. Да, мабуть, мені в вотс ін зе боксах подобається більше готувати десерти. Та і вам, мені здається, також більше подобається дивитись десерти. Але у мене весь холодильник в шоколадках Яндмі. Дуже дякую Яндмі за те, що регулярно пригощають мене шоколадками. Але вони мені відправили просто таку коробку, там їх дофіга, крутих смаків. І тепер мені заборонено готувати десерти і купувати смачненьке, солоденьке в магазинах, бо треба спочатку з'їсти все. Я не скаржусь. А чекай, а я маю, мабуть, щось сказати? Що, починаємо готувати? А, не пофіг. Пара-па-па-па-па-па, і починаємо різати м'ясо.
Гиля, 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 казав дідусь курам і гусам, коли їх підганяв, і хочеться мені сказати собі те саме. План у нас наступний. Зараз я швиденько нарізаю половину цього м'яса, ми готуємо пол порції. Половину м'яса нарізаю, кидаю його смажитись, нарізаю моркву і цибулю. Цибулю кидаю туди, потім моркву, воно все тушкується, підливаю воду, воно все тушкується. І паралельно ставлю варитись перлову крупу. І за оцей період, що у нас зараз є світло, мені здається, я більше нічого не встигну зробити. І далі я буду приймати рішення. Або ми будемо їсти це все так, просто викладу в тарілку і будемо їсти, або ми почекаємо через 4 години, коли в нас включать знову світло, і тоді я викладу все в цю форму, в якій в минулому випуску я робила трилечі, і буду запікати. Я в це не вірю. Або в мультипечі. Якраз на пошті чекає форма така. Можна і в мультипечі, можливо, це буде швидше. Підписуйтесь, підписуйтесь, гиля, гиля, гиля. Всі підписались швиденько. Гиля, гиля, гиля. Все, все, полетіли, полетіли, полетіли. Да, не розслабляємося, не розслабляємося. Ріжу м'ясо, ріжу цибулю, ріжу моркву і все тушкую. М'ясо, барнюха. Так, половина м'яса. Цей наборчик мені нагадує, знаєте що? Перший вотс ін зе бокс, в якому я готувала плов. З цього наборчика взагалі, мені здається, можна приготувати все, що завгодно. Тому він прикольний і тому він і не дуже прикольний. Бо це трошки, хоч і різноманітно, але трошки скучно. Якийсь у мене тупий ніж, мені не подобається. Цей тупий, того нема. Якесь м'ясо дивне. Рветься пальцями. Мені не нравиться. А скільки по часу шашлик готується на вогні?
Хвилин 35.
Де? Так багато? А, це вже друга. Все, я нарізала м'ясо. Це нам треба в холодос якимось чином поставити. Ну, це я кидаю, просто тупо кидаю зараз смажитись. Коротше, тут таке було. Я нарізала м'ясо, закинула його в пательню, в якій вже була олія гаряча. Потім я нарізала цибулю, закинула до підсмаженого уже м'яса, перемішала. Потім я почистила і нарізала моркву, закинула туди ж в пательню і все перемішала. І коли воно трошечки посмажилось, я це все посолила, поперчила. Потім я ще додала до цього всього паприку копчену. Потримала трошки на вогні і залила водою. Тепер воно буде тушкуватись якийсь час, поки я поставлю варитись перловку, і вона не звариться за я не знаю скільки, бо я ніколи в житті не варила перловку. Я ще й на око так чисто води налила. Ну, я так розумію, її просто треба готувати до готовності, а зайву воду можна буде злити. Десь бачила, що типу якісь 15 хвилин. До речі, що у нас по часу? Скільки залишилось до виключення світла? Треба було цей таймер поставити. Година 9 хвилин.
Я знову не в ту конфорку включила. Я завжди, коли ставлю щось на оцю конфорку, включаю цю. А потім дивуюсь, що воно не готується, а мені тут в руку спекотно. Все, я поставила кашу варитись. У нас тушкується м'ясо. Квасоля у нас вже зварена, бо ми молодці, і купили її вже готову. І виходить, що побачимось, коли це все буде готове, і ми будемо це все збирати докупи. Є ідея, що, можливо, воно все приготується до того, як у нас більше не буде часу, щоб це все запекти. І ми це все зможемо запекти в мультипечі, в якій воно має статися швидше, ніж в духовці, і не так буде жарко тут від цього. Або ні. Або ні. А якщо не встигнемо, то можна це зробити вже ввечері. Коротше, anyways, коли все це буде готово, я знову вам все розкажу, які у нас плани, чи вони змінились, чи ні. Всім привіт, мене звати Каріна, і я вітаю вас в найгіршому випуску What's in the Box. По часу у нас залишилось 17 хвилин. У нас перловка, яка не готова і ніколи не буде готовою, ну бо якби її треба було на ніч залити, навіть на пакуванні написано, я чомусь це не прочитала, написано залишити залитою водою на ніч і потім варити 30-50 хвилин. Воно вариться, ну може хвилин 30. І зараз я його спробую. До речі, вже не так погано. Раніше воно прям геть погано розжовувалось, але все одно мені перловка не дуже подобається. Я оце її пробувала, поки вона готувалась, і думала, ну що це таке? Нащо? Коротше, у мене є отака от формочка. Тільки що забрали з Нової пошти для мультипечі. Я зараз в неї все викладу по черзі і поставлю в духовку. Мені ще треба, коротше, чесник. Зараз я візьму його, наріжу трошки. Петрушки у нас немає, щоб зверху петрусити, як казала закарпатська господиня. А от це от зробили м'ясо. Все, якщо вам видно. І я думаю, буде не смачно. Ні, я думаю, буде смачно, бо м'ясо смачне, оцей соус смачний, але я думаю, мені не сподобається. Я не люблю паприку. І я не люблю, я зрозуміла, що я не люблю оці от угорські страви, в яких багато паприки, а тут паприка, і мені не нравиться. Клас, клас! Мені не нравиться, мені не нравиться. Розганяємо, розганяємо. Часник. І мені не нравиться не в сенсі, що, типу, я не задоволена тим, що зараз відбувається. Ну, типу, весело, прикольно, нормально. Мені просто не нравиться, не подобається сама страва, мені здається. Мені здається, що вона мені не сподобалась би будь-де, де б я її не спробувала. Але, можливо, я не права. Але, можливо, цю страву врятує часник. Часник. Так, все, часник є, часу немає. Що у нас по часу? 12 хвилин. Ну, ми будемо сподіватися, що світло вимкнуть не рівно о третій. Так що віримо в краще і складаємо, складаємо. Беру недоварену перловку, хоча яка вже, в принципі, норм, і, мабуть, всю висипаю от сюди. Я сподіваюся, цій формочці буде окей, бо мені її ще в рекламі знімати.
Вкусняха. Ну, вибачте, вона схожа на якусь на їжу для тварин. Далі. Треба ось це. Ось це треба відкрити. О, у мене вийшло. У мене вийшло відкрити. Клас. І тепер що? Мабуть, я трошки висиплю її. Oh my God. Апетитна! Ап! І готово. Ну, дуже апетитно, звісно. Квасоля – це темка, це клас. Це от квасоля і перловка. Квасоля і перловка – це от страва, яку я могла би їсти кожного дня до кінця життя. Ну, це дуже весело, тому що мені здається, я ніколи в житті не готувала нічого, що виглядало би настільки погано. Уху! Так, далі чесник сюди зверху. І м'ясо. Блін, ні, ну це топ. <laughs> Та ти що? Да, ребята, це воно. Нам це надо. Круто, круто, круто. Ні, ну може я щось не так роблю. Можливо, це дійсно смачна страва, яка закохує людей в перловку з першого куся. Я не стверджую нічого, ні на чому не наполягаю, але те, що я зараз роблю, мені не дуже подобається. Якщо у вас вдома готують цю страву, або якщо ви її фанат, ну розкажіть мені, що я зробила не так, або чому вона вам подобається, або де її спробувати, щоб вона була нормік. Але поки що все виглядає краще і більш promising, багатообіцяюче, чим мій найулюбленіший випуск What's in the Box – це цепеліни. Випуск, в якому в мене дійсно нічого не вийшло. Ну, це вже хоча б можна їсти. Отут посилання буде на цепеліни, можете чекнути. Я відповідаю, це мій улюблений випуск. Я там дуже сильно повеселилася. Had some fun, як то кажуть. Але це також дуже весело. І ось цю штуку я маю засунути в мультипіч. Підлию трошечки води, бо мені здається, багато води випарувалось, поки я це все тушкувала під кришкою. І що? І тепер я це ставлю в мультипіч, що у нас по часу? 14:55. Через 5 хвилин мають виключити світло. Я це ставлю на таку кількість часу, яку нам дасть ТЕК. І я не знаю, до речі, коротше, ставлю на 40 хвилин на 180 швидкість подачі повітря. Поїхали! Все, я вас вітаю. Ми почали останню стадію приготування човлента. На годиннику 14:56, 4 хвилини до вимкнення світла. Я не знаю, скільки воно тут буде готуватись. Я не знаю, який сенс в цьому етапі, бо там і так уже все начебто як готове. Що вам ще сказати? Там зверху, до речі, ще мала б бути петрушка, але її не було в магазині і нічого страшного. Не забувайте підписуватись і ставити лайки. І розказувати, що ви думаєте про човленд. Я думаю, що це топ. Це клас. Ставте лайки. Я вам також буду ставити. Побачимось через невідому кількість часу, коли вимкнуть світло. Пара-па-па-бара-пау!
Готово. Що я вам можу сказати за час, поки воно готувалось, що з приємного це був запах чесника, більше нічим не пахло. І це поки що одне з небагатьох приємних, що сталося. І світло так і не виключили. Може, його і не виключать, бо сьогодні субота, можливо, там, як це називається? Менше використання, менше споживання енергії сьогодні вирішили не виключати. Побачимо, побачимо. Але давайте спочатку побачимо, побачимо, що у нас тут. Ну, виглядає гарно. Виглядає гарно. Як пахне, мені не дуже подобається, бо пахне паприкою. А я її не дуже люблю. Як я вам уже декілька разів сказала. Можливо, треба було дістати його раніше, бо я його відкривала за 5 хвилин до кінця готування. Я поставила, до речі, на 40 хвилин. Коли 20 хвилин пройшло, мені мультипіч сказала відкрити там і перемішати. Я відкрила подивитися, як воно виглядає, і поняла, що ще 20 хвилин точно не треба, вирішила ще на 5 хвилин засунути. Так от, 5 хвилин тому рідини було більше, і мені здається, треба було тоді вже все закінчувати. А зараз її якось мало. Anyways. Зараз я цю штуку дістану. Ну, come on. О. І буду це пробувати. Буду пробувати. Добрий вечір, студія. Дегустуємо, забула вже, як воно називається. Човленд? Човленд? Де папірець? Невідомо де. Будемо сподіватися, що це човленд. Так, воно виглядає не дуже традиційно. Я хотіла викласти в глибоку тарілочку, щоб хоч трошки було схоже на те, як воно має бути, але ми обрали цю чисто для того, щоб зробити в ній фоточку для заставочки. От, буду дегустувати. Надії у мене мало. Ну, все, що я люблю. Квасоля, перловка. Але полетіли. Полетіли. Як я казала, юшечки цієї, мені здається, мало би бути більше, але... Ну, починаємо з квасолі і перловки. Ребята, а чесночок зарішав. Чесночок зарішав. М'ясо. Ну, м'яско смачне.
Традиційна єврейська суботня страва.
Ви чули? Це традиційна єврейська суботня страва. А зараз, знаєте що? Субота. Традиційна єврейська суботня страва. Ну, це не геть погано. Чесночок зарішав, отвечаю. Це можна їсти насправді. Я думала, дивлячись на це все і на колір цього всього, що мені захочеться додати сметани, як мені зазвичай хочеться її сюди додавати, але ні.
Я не закохалась в перловку, але у мене почуття до неї, думки про неї значно краще, чим були, коли я її утрамбовувала в форму і дивилась на те, як вона виглядає, і коли я пробувала її, коли вона готувалася. Ну, судячи з того, що я не одну ложечку з'їла, а вже багато разів щось закинула собі до рота, ви могли здогадатися, що, можливо, мені навіть на десь от стілечки подобається. Повторюсь уже втретє, особливо в місцях, де відчувається чесник. Чесник зарішав, так смачно пахло чесником, коли воно готувалось. От, ну що, дегустація відбулась. Квасоля, перловка. Всі в зборі. Всі в зборі. Давайте ставити оцінки, бо мені аж самі цікаво. Не знаю, як вам, мені дуже цікаво, які будуть оцінки. Та блін, нормально. Нормально? Що ви на човлент наговарювали? Нормально. Поїхали оцінки ставити. Так, що там ми оцінюємо? Цікавість готування. Ставлю 5. Чи було мені цікаво? Так. Особливо було цікаво варити перловку і дізнаватися, що її треба на ніч замочувати разом з квасолею. Цей саспенс, переживання, чи встигнемо зробити то, чи встигнемо зробити сьо, чи встигне зваритись перловка, куди потім його запікати ставить, а світло вимкнеться. До сих пір не вимкнулось. Ну, це було цікаво. Це було цікаво, але не на десяточку. Це було цікаво через, так би мовити, труднощі, а не тому, що це було цікаво. Тому ставлю 5. А за смак, блін, звісно, було б прикольно, якби я бачила таблицю і дивилася, бачила, як я все інше оцінювала. Але мені хочеться поставити за смак, знаєш що?
Ні, я можу тобі показати.
Це по смаку качана каша. Можливо, навіть трошки вище. Качана каша, а хто тут що? 9-10. Смак 10? Смак качаної каші 10? В моїй голові смак качаної каші 6. <laughs> Як так? Хто за мене ставив ці оцінки? Смак човлента 6,5. Ну, типу, це можна їсти, це смачно навіть. 11,5, і воно обогнало парміджану. Воно вище парміджани, нижче плова. Я вважаю, заслужено. Передостаннє місце. Але, блін, звісно, там з оцінками я якось так по зову серця їх ставила, якось не об'єктивно і не суб'єктивно, я не знаю як. Але, блін, це нормально. Я би навіть порадила, кому цікаво, спробувати це приготувати. Якщо для когось це традиційна сімейна страва, розкажіть мені, що ви про неї думаєте. <laughs> Що я не так зробила, окрім очевидних штук, типу залити перловку, зварити самі, залити також на ніч квасолю і що там ще, і поставити в таких формочках в духовку. Човленд! Друзі! У якій серії Вотс ін зе бокса? У 12 серії вотс ін зе бокса брав участь Човленд і посів не останнє місце, з чим я його вітаю. Я дуже здивована, що мені воно подобається. Я, можливо, навіть буду далі це їсти. Жесть. Що, друзі, всім човленд! Мені, сподіваюсь, від вас підписки і лайки, мирного неба, донатьте гроші на ЗСУ. І до зустрічі у нових серіях What's in the Box. Також у нових серіях хлібних історій. Якщо ви не бачили, я виклала відео про закваску, можете подивитись. Посиланнячко буде тут. Там нарешті я зняла туторіал про те, як робити закваску. Все, врубай, все одно всю цю довгу частину ніхто не дивився. Пока!